Тому, що вам кажуть, що не можна, то по генплану. Тобто до вівторка ви не зможете нічого поміняти. Через що підтримую Литвина.
Політичне перше прийняти, надати згоду на оренду, а службам
Принципове ставимо і голосуємо.
Значить так, е, скажіть, будь ласка, Наталя Анатоліївна, як було поставлено питання порядок денний?
підготовити.
От бляха, ну.
Про голосування е, депутатського звернення.
Слимаки.
Значить, я
От
Дякую.
ставлю, ставлю на
слимаки, чесне слово.
Перший саботаж, вибачте.
голосування.
А чого ти вибачаєшся? Ти сказав так.
Володимир Іванович, та підготуємо, на вівторок підготуємо проект рішення.
Да. Я кажу, як воно є, Сергій Михайлович. Не підготуємо.
Чому?
З липня місяця готуємо.
Чому? У вас нічого не поміняється до вівторка. Ви не зміните, ні генплан, нічого не зміните.
Ви ставте на голосування поіменно. І все.
Значить, це питання не закрите. Це питання не закрите. Є депутатське звернення одного депутата і другого депутата Карлівської міської ради. Значить, виконавчий комітет допрацює його і запропонує проект на вівторок. Ніякого саботажа немає, і давайте на святому такому ділі не спекулювати.
Сергій Борисович,
От давайте не спекулювати, давайте
Шановні, підождіть, ви
воно в
не
виступали,
повістці
спекулювати.
послухайте мене.
сьогоднішнього засідання.
Послухайте мене, ви виступали, я кожному надав слово.
Воно в повістці сьогоднішнього засідання.
Я буду зараз...
І ви поставте це питання
Да, про депутатське звернення. Ми його будемо ставити до відома. Значить, Олена Сергіївна підготує проект і запропонує його на вівторок. Шановні депутати, ставлю на голосування питання про депутатське звернення Світлика Петра Михайловича.
Чому до відома? Я не просив до відома.
Хто беремо його до відома? Хто за?
Що значить до відома? Що значить до відома?
Що це таке?
Та готувати ж будемо і відповіді будемо готувати
Це питання ставте.
Та ні, ні, не на, не заговарюйте нас, Сергій Борисович.
ми проект.
Маємо, ви правильно кажете, давайте не спекулювати на чому. Ви хочете зараз прийняти до відома і послати, а вівторок чотирнадцять голосів продавите і не, не зробите це діло. Я, я вже давно все це давно...
Шановні колеги, зараз голоси є?
За що?
Ви поставте на голосування, провалим, нема питань.
Поіменно.
Нема питань.
Надати згоду про передачу.
Так, що ми поставимо? В порядку денному внесено про звернення, про депутатське звернення.
А що в зверненні написано?
Розгляд депутатського звернення.
Дай, дайте ще раз.
Включити в повістку денну.
Дайте ще раз.
Так ми включили.
Ще раз читаю, блін, сліпий не бачу.
Зачем? Ну зачем оцей цирк, Петро Михайлович?
Ще раз читаю.
Я ж запитав, я ж, я ж перепитав перед тим, як голосував.
Рішення буде з вами, без вас прийнято.
Ми депутатське звернення включаємо в порядок денний. Ви сказали так. Ми підтримали ваше звернення.
Включити вказані питання до порядку денного. А в депутатському зверненні написано: міська рада вирішила передати в оренду без проведення аукціону індивідуально визначеного нерухомого майна п'яте десяте Симоненку, контроль.
Петро Михайлович, як називається проект рішення?
Значить, тут до відома я не прошу, не маніпулюйте.
Як називається проект рішення, Петро Михайлович?
Проект рішення називається про передачу в оренду окремо індивідуально
Воно є в порядку денному?
Є, ви ж
Ми голосували за Депутатське
Нема.
Не
За
звернення з проектом
включили.
депутат.
рішення, шановні.
За депутатське звернення.
Ви що, капець просто. Ми голосували з проектом рішення за депутата Сергій Борисович. Вами маніпулюють,
Серйозно, ви ж голосували за внесення в порядок денний.
що ти знімаєш мене?
Ми ж обсуждаємо, що в порядок денний рішення це внесення.
Шановні колеги.
Ви мені скажіть, що цей чоловік тут робить? Що він мене знімає цілу, цілу сесію? Міліції погрожує тут і так далі.
Він журналіст.
То мене він Путіна другу мені, що він тут робить? Він акредитований, я вас не питаю.
Все, так.
Ольде.
Я вас не питаю, питаю головуючого.
Віталій, хто тільки я
Ну, це журналіст.
Що робить цей чоловік? Він, він акредитований?
Який журналіст?
У нас нема акредитації.
Він і погано була акредитація, була
Акредитація.
Це при вашій владі була.
акредитація, так вона.
Петро Михайлович.
Так, шановні колеги, шановні колеги.
Петро Михайлович, не, зай...
А ми за глаз.
не займайтеся перешкоджанням журналістської діяльності.
Будь ласка, пострижися, ёлки-палки.
Іди геть.
Шановні колеги, так, всі заспокоїлися, заспокоїлися, шановні колеги. Значить, е, є погоджувальні ради, є погоджувальні ради, голів фракцій.